Консультант професійний, який мовознавець. У нас був консультант з індіанської мови, з англійської мови, який писав слова, а потім ці слова пояснював мені значення і робив транскрипцію. Я вчив це заздалегідь і потім вже, працюючи на майданчику, це втілював. Труднощів особливих я за собою не спостерігав. Чому? Тому що був весь в роботі. Ми говорили от, з Михайлом Герасимовичем Іллєнко, говорили наші сцени, що ми будемо робити, та, як то кажуть. А власне, єдина така складність — це був розрив в фільмі, тому що фільм, як вже відомо, знімався досить тривалий проміжок часу. І оцей проміжок, коли ти не знімаєшся, а потім знов знімаєшся, він трошки, напевно, ну, як кажуть, невеличкий дискомфорт ти відчуваєш. Адже, хоч, як правило, фільм ти береш і знімаєш повним шматком від початку до кінця цей період. Отакі от були, власне, перепони. А так, нормально.
Сказав режисер, що ти ну, якби трошки мало досвіду, так? Десь труднощі на цьому фоні виникали, що відчувалося, що дійсно десь, ну, трошки бракує тих годин знімальних на майданчику. Чи відчувалося?
Я б сказав би так, труднощі були в тих сценах, де були вони, як це вам сказати правильно, з нюансами. Там, де були якісь так, тонкі речі. І тому нам доводилось робити по не один, замість одного дубля, два-три дубля. В такому розумінні.
Угу. З ким на знімальному майданчику ну, найлегше працювалось? Можливо, з акторів, з кимось там потоваришували. От, наскільки атмосфера була такою позитивною?
Атмосфера була чудова. Чому? Тому що зібрались, по-перше, хороші актори. І Михайло Герасимович підібрав хорошу команду, ансамбль, те, що називаємо. І працював з Віталієм Лінецьким, з Ольгою Гришиною, з Олександром Ігнатушею, з Олексієм
Колесник.
Колесником, який, до речі, грав вождя. Всі ці люди дуже професійно ставляться до своєї роботи і працюють просто першокласно. І тому з ними поруч попрацювати — це за щастя. Навіть мало того, навіть масовка, та, працювала, як говорять українською мовою, гуртівка, теж дуже настільки злагоджено, тому що був хороший організаторський прийом, який зробив Михайло Герасимович Іллєнко безпосередньо на знімальному майданчику.
Угу. Зараз дуже багато українських акторів говорять, і старших, і молодших, ну, стикнувшись з такими проблемами, от фінансування, відтягування фільму і так далі, в них дійсно опускаються руки, і вони шукають десь легших шляхів, чи в тій ж Росії, чи десь далі їдуть. Не виникало ще зараз на даному етапі таких от думок, десь все ж таки, ну, звідси подалі, від цих труднощів?
Таких думок абсолютно не виникало, адже ніхто не Ніхто не забороняє зніматися на базі, тобто там, де ти, та, це в Україні працюєш, тому що тут, окрім цього, у мене є театр, є дубляж, є зйомки.
Угу.
А ніхто не забороняє поїхати в інше місто, якщо буде проєкт або якщо тебе запросять, так?
Угу.
Це абсолютно нормальні речі. Та й професія така, вона передбачає собою комунікабельність. Не тільки треба варитись та власному соці, а ще й відслідковувати, стежити, що робиться в інших куточках країни з кіно.
Угу.
Тому це не є проблема для мене.
Цікавий, от неочікуваний для багатьох, так, було сюжет, де Танок на Майдані Конго зняв свій кліп на вашій базі під час зйомок фільму. Як це вдалося взагалі, можливо, і до вас питання, як вдалося налагодити з ними співпрацю, хто вийшов і чия була ідея?
Но это не к Дмитрию явно вопрос.
Чия була ідея цього кліпу, власне?
Чия була ідея, так? Так. Хто вийшов на співпрацю з Танок на Майдані Конго?
Ну, по-перше, це отут уже був спільний, як кажуть, у нас в нашому кіно пліч-опліч іде наш продюсер VolodymyrFilippov і режисер картини Михайло Герасимович Іллєнко.
Угу.
Вони вдвох прийняли таке рішення для себе. Ось, що треба робити промо, заявку для фільму. Нюанси якісь, щось розповідати я особисто не знаю, тому що моя робота, я більше як виконавець працюю.
Угу.
А те, що у них був стіл переговорів, це безумовно. Сіли і прийняли в який спосіб зробити промо. І от ми бачили результат на фестивалі, те, що «Танок на Майдані Конго», Фагот і Фоззі співають з пісню, яка має назву «Крила», та?
Нет, шторм.
«Шторм». «Шторм», який має назву, і паралельно підкладка йде, да, така конва, це нарізка з фільмів.
Угу.
Ось.
Чи було ця пісня, чи стала саундтреком до фільму, чи ні?